Депутати обласної ради проголосували за те, аби Херсонщина негайно отримала рятувальні засоби для спасіння людей. Сьогодні в режимі відеоконференції відбулася позачергова 24-та сесія Полтавської обласної ради. На порядку денному одне питання – передача матеріальних цінностей резерву Полтавської області на Херсонську ОВА, каже голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Нещодавно відбулася техногенна катастрофа світового рівня. Виною цим стала диверсія агресора Російської Федерації, які зірвали дамбу Каховської ГЕС. І тепер люди, які знаходяться і на лівому, і на правому березі Дніпра, потерпають від наслідків цієї катастрофи. Наше завдання – швидко відреагувати і допомогти нашим землякам. Окрім того, 10 мільйонів гривень з обласного бюджету, 3 вантажівки води по 20 тонн теж вже готові виїхати. Окрім того, зведений загін Полтавського водоканалу вже готовий виїхати в розпорядження військової адміністрації для того, щоб реалізувати план допомоги жителям Херсонщини.
Рішенням сесії Полтавської облради на Херсонщину передадуть 5 човнів, двигуни для них, 4 мотопомпи і рукави для них, рятувальні і страхові жилети та рятувальні кола. Разом з тим і 10 тисяч літрів пального, зазначає перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Полтавська область відреагувала одна з перших щодо допомоги, тому що лише вчора був запит від Херсонської обласної військової адміністрації. Вже вчора ми провели постійну комісію з питань бюджету, управління майном. Сьогодні вже відбулася сесія, і 67 голосів депутати підтримали передачу фактично матеріальних цінностей із власності сіл, селищ, громад Полтавської області до Херсонської області. Я думаю, що вже сьогодні це все буде вже передаватись постраждалим регіонам, постраждалим районам.
Допомога Херсонщині на сьогодні тема номер один, тому ми усі маємо об'єднати свої сили задля порятунку тисяч людей, наголошує голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань бюджету та управління майном Лариса Босенко.
Та подія, вона зачепила, я думаю, кожного українця, і кожна громада, кожна область намагається допомогти людям, хто чим може. Я знаю, що на сьогоднішній день звертаються вже безпосередньо до керівників громад з Херсонщини люди, які потребують допомоги. І точно так, як в перші дні війни ми приймали в себе людей з Сумщини, з Харківщини, точно так же ми готові вже приймати людей з Херсонщини.
Голосування під час сесії відбувалося за допомогою системи поіменного електронного голосування «Голос».